Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great. I don't wanna go to work.
Знаєте, є віршик. Я люблю свою роботу, я прийду сюди в суботу. Оце про нас. Субота, але це не півід, не півід, це не привід відпочивати. Від роботи дохнуть коні, ну а я безсмертний поні. Ось що дивлюсь, вчора тільки помив машину, видно, к грошам. Видно? Ось о. Всю машину. Опа. Обділали. Сподіваюся, народні прикмети працюють і ті, ці какашечки перетворяться на грошенята. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дніпро на зв'язі. Це канал про таксі, о таксі в місті Дніпро. Звать мене Ігор. Так, пацани, вийшов я о десятій годині, зараз на годиннику одинадцять двадцять вісім. Поки грів машину, мені зателефонував друг, каже, за любі гроші світу, каже, мені срочно, просто терміново потрібно з'їздити в Новомосковськ і обратно. Каже, поїхали, будь ласка, я зараз на кварталі, забери мене, відвези. Кажу, окей. Поки доїхав до нього, каже, все, отбой тривоги. <laughs> В Новомосковськ їхати не потрібно, відвези мене просто на Мірний, тепер я тобі там дві сотні дам за безпокойство. Ну, кажу, дві сотні, так дві сотні. Я за язик не тягнув, сам запропонував, я, в принципі, згоден. І зараз я на Мірному, на Мірному. Щас відкочусь трошечки на А Т Б, на А Т Б постою там, якщо нічого не поймаю, нічого не зловлю, то, е, то поїду пустий на квартал. В принципі, у мене дорога туди, можна сказати, оплачена. Туди-обратно він мені оплатив. Ну, хотілося б, звісно, щось взяти. Що сьогодні по роботі? Які плани сьогодні по роботі? Да ніяких планів, чесно кажучи, немає. Щас така робота, що щось прогнозувати, щось планувати, ну, просто немає сенсу. Що накатаю, то накатаю. По дню катаю е, уклон, убер, якщо є коефіцієнти, опті, якщо щось пропонує, також з радістю буду возити. Ввечері планую зробити промочку по Уберу та щось більш-менш нормальне взяти додому та поїхати додому. Ось, ось, ось такі у мене плани. Тому що щас, ну, всі знають, як щас з роботою, і планувати собі якісь там дві тисячі, а потім їх не виконати, і так розстроїтись. Не хочу. Півторушечку, якщо накатаю, то буде, в принципі, топчик. Щас проїду на А Т Б, візьму кофійочка, включу, певно, що і болтець, і болтець, щоб вже поїхати отсюда, щоб більше, збільшити шанси поїхати отсюда з замовленням, а не пустим. От. Поп'ю кофійка.
Почекаю, якщо ні, то пустий стартану. І болторез мене вивіз з Мирного в центр, але... Болт! Що за вулиця? Що це за вулиця? Це Мономаха. Мономаха. А не те, що ото ти пишеш херню собачу. Так. Бум-бум-бум. сто дев'яносто сім за там шістнадцять з половиною. Дали мені лесічку. Моє вітання вам, шановна. Те, що виїхав з Мирного, це хорошо. Те, що приїхав в центр, в самісінькій о дванадцятій годині, це, мабуть, не дуже хорошо. Тому що спілкуюсь з пацанами і пишуть, що з роботою не дуже весело, особливо в центрі. Спрацював мій план, я приїхав на А Т Б, не встиг навіть взяти кофійочка і стрельнув болт. Я навіть не здивований, що з Мирного стрельнув саме, саме болторез. Болт виключив, уклон фільтра, Убер, Опті, все включено. По уклону фільтра все місто, просто все місто. Я не знаю толку цих фільтрів, якщо все місто, то можна і ланцюг включати. Ну, коротше, ну майже все місто. Амура нема, там, Западного нема, Северного нема, отаких районів немає. Постою трошечки, якщо нічого не стрельне, то буду включати ланцюг замовлень і їхати. Кудись їхати. Куди будуть давати, туди буду і їхати. Да, центр робочий, партнер. чотири з половиною кілометри за п'ятдесят шість гривень. Прикольно. В опті оці партнери, це партнерські замовлення, це сильна штука прям. Ну, опті це просто бочка замовлень. Правда Тополь, правда Тополь, правда Тополь, правда Тополь. <laughs> Одне і те саме замовлення по різним службам люди замовляють, жлоби замовляють. Одні й ті самі адреси. Бачите? І вони всі в опті висять. п'ятнадцять кілометрів за сто п'ятдесят, п'ятнадцять і чотири за сто сорок п'ять, п'ятнадцять і чотири за сто сорок чотири. Опа, всі по-різному рахують. Що у нас там? На Пушкіна, на Пушкіна, на Пушкіна. чотири сімдесят один рейтинг. На Мономаха, прям де я стою, без подачі майже. Поїхали. І таких замовлень в опті, ну просто дуже багато. Ну, такі кілометражі, такі ціни. Просто партнери, онлайн-партнер, онлайн-партнер. За п'ятнадцять сто п'ятдесят грязі. Ну, я не знаю, хто таке возить, але хтось возить, тому що ці замовлення уходять з ефіру. Значить, хтось бере. Все, поїхав я на Пушкіна. Ось чому такий рейтинг. <laughs> Четверо. Четверо. Четверо.
Вибачте. Дивіться, я вам зараз поясню, чому я взяв це замовлі-, замовлення і чому поставив одиниці. Тому що якщо не поясню, ви мені почнете писати, що можна було відмовитись через диспетчера без потері карми, всі діла. Так, можна було відмовитись через диспетчера, але а, їхала бабушка з дітьми, теле-, мені до цього зателефонувала мама, що щас бабушка вийде з дітьми. Де ви стоїте? Я зрозумів, що будуть діти, але я не думав, що їх буде четверо. І вона вийшла, четверо дітей, і я повіз, пацани, повіз, тому що а, з люд-, ну, людяність, певно, що на вулиці не жарко, реально не жарко. На вулиці холодно, сьогодні прям холодно. І викликала машину не бабушка, викликала машина маму, як, якої з ними немає. Це бабушка б дзвонила мамі, мама б викликала знову машину, непонятно, поїде е, наступний водій чи також відмовиться. А це четверо дітей, і вони б стояли, ну, вони б стояли, мерзли на вулиці. Ну, мені чисто, чисто шкода стало. Можливо, вони могли повернутися в театр і чекати в театрі. Не знаю, це кукольний театр був, звідти вони вийшли. Можливо, могли повернутися і там чекати, а можливо, і не могли. Ну, коротше, чисто з тих соображень, що на вулиці холодно, щоб діти не мерзли, я взяв це замовлення. Якби було тепліше, то, можливо, б і не взяв би. А одиниця, ну, тому що я не хочу більше такого брати. Раз уже зараз така ситуація попалась, то я відвезу. Ну, наступний раз не хочу. З мене не убуде, я повитираю щас тут пороги, тому що вони тут капець. Капець, я чув, як тут ногами вони, і чув, і відчував по сідушці, як тут ноги літали по всьому салону. Так що щас повитираю, схожу в Міріаду, все-таки візьму кофійка, якого я не взяв на Мірному. Е- і працюю далі. Ще один жирок. <laughs> Вай, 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 какая цифра, слушай. сорок три гривні, да. В безриб'я і рак риба, так що радіємо і цьому. Ну, дивіться, який прикольчик. Коефіцієнти горять. Уклон я виключив, опті включено і Убер. Ланцюг встигнем завжди повозить. А от коефіцієнтик в час дня в центрі не кожен день вихватиш. Та ні. чотири п'ятдесят вісім. Я вже чотири сімдесят один сьогодні возив. Дякую. Звісно, безперечний плюс ланцюга замовлень, що отаке можна відміняти, такий рейтинг можна відміняти і карма не падає. Якби таке замовлення прийшло по фільтру, то прийшлось би або їхати, або робити відміну з падінням карми.
Так що ланцюг в цьому плані сила. По Уберу, як ви поняли, я нічого не дочекався, в час дня коефіцієнта не поймав. Убер дуже такий цікавий агрегатор. Ти можеш стояти в зоні коефіцієнтів і приходять замовлення з цієї зони без коефіцієнтів, або приходять замовлення звідки завгодно, але тільки не з цієї зони. Як у мене було. Приходять отуда, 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 але не з зони коефіцієнтів. А буває навпаки, но рідше, що ти стоїш, все біле, нема кофів, а, а приходить один і п'ять або один і шість. Отака історія. Так, на Лівобережне приїхав за сто тридцять три гривні і ланцюг я вимкнув. І тепер я, пацани, я буду включати фільтр, правий, центр, окей, окей, опті, опті, Uber. Чому я увімкнув фільтра і вимкнув ланцюг замовлень? Тому що поки що сюди їхав, мені по ланцюгу прийшло замовлення на юбілейний. Це є обов'язкове замовлення, і я його відмінив. Я не хочу їхати на юбілейний. Тому правий центр, ще ще виставлю лівий берег, це район Касіора, <clears throat> район Вавилона, там Мануйлівський проспект, виставлю ті края і буду сидіти по фільтрам уклонівським, опті плюс Uber. Якщо довго буду все мовчати, то можливо ще виставлю точку по болту кудись на Тополь, щоб воно занесло мене кудись на правий берег. Тому що коли виставляєш точку по болту на Тополь, допустим, да, це не означає, що ти приїдеш саме на Тополь. Верніше, це означає, що ти приїдеш куди завгодно, тільки не туди, куди поставив ту точку. І буду так працювати. Ланцюг не хочу, тому що я не хочу зараз кататися по лівому, я не хочу їхати кудись на Амур, я не хочу їхати кудись на Фрунзенський, я не хочу їхати кудись на Клочко, на той самий Юбілейний я не хочу їхати. Ну, Обухівка, там Підгородня, то, понятно, можна буде відмінити, можна буде відмінити без потері карми, а от оце всі мінімалки, ну от не хочу я псувати собі карму, тому поки що стою по фільтрам уклоновським Опті і Уберу, якщо що, підключаю болт на допомогу. Він, думаю, точно виведе. Блін, да, і це знову болт. На Яворницького чотири. Я приїхав з Лівобережного, виставив точку. Виставив точку і поїхав. Стояв, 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 стояв. Нічого не приходить по уклону, по Уберу. Ну, по Уберу приходять, але далекі подачі. Виставив точку по болту на Тополі, відразу через хвилину приходить замовлення. Безготівкове. Якраз е- у мене мінус. Його перекрив цей мінус. Безготівкова ознак на махінаторів, <laughs> на мошенничество не було. В принципі, думаю, це була нормальна, чесна поїздка. І бачите, як не крути, як не верти, який би болт не був галімий, шахрайський, туди-сюди. Ну роботи, блін, роботи, замовлень в болті, ну реально вистачає, реально багато. Другий раз за день мене рятує болт. Спочатку він мене вивіз з Мірного, потім я застряв на Лівобережці, він мене вивіз і оттуда.
Хоч я й стараюсь його не возити, але ну, включаю, іноді включаєш, і він от, ну, отак от, отак допомагає. Мінімалочка, півтора кілометра за п'ятдесят чистих гривень. Люблю такі мінімалочки, особливо в суботу, коли місто пусте і такі замовлення виконуються дуже швидко, і півтора кілометра за п'ятдесят чистих. Клас, двадцять п'ять гривень кілометр, грубо кажучи. Такі замовлення дуже-дуже хорошо поправляють коефіцієнт за кілометр. І відразу беру з ЦУМа на Славутич, там і пообідаю. Але на ЦУМі потрібно бути дуже-дуже обережним. Тому що штрафи там виписують наліво і направо. Ух, easy, easy, просто easy. Там висить знак, хто не з Дніпра, не можна паркуватися, плюс там зупинка громадського транспорту. То можна там на скільки? На триста сорок гривень дуже легко отоваритись. Все, поїхав, поїхав. Може, я чогось не доганяю. Дивіться, я вам щас ставлю два скріншотика. Це два сьогоднішніх замовлення, які я виконав по болту. Що там, що там дванадцять з копійками, там дванадцять і шість, там дванадцять і сім кілометрів. Одне замовлення я робив двадцять дві хвилини, одне замовлення я робив двадцять сім хвилин. Чому одне замовлення вартує сто дев'яносто сім гривень, а друге замовлення, оце коли я повернувся в центр, вартує сто сорок сім гривень? Що то, що то було без коефіцієнта. Може, я, дурачок, чогось не понімаю? Ну, я не знаю. От в такі моменти потім, ну, Болт, як ти рахуєш? Чи ти рахуєш з мірного, з мірного, що це типа як е, за межами міста, і може він якось ці п'ять кілометрів рахує до квартала там по іншому тарифу? Я не знаю. Я не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой. От тому, от тому болт ти включаєш дуже-дуже рідко, тому що як він рахує, одному Богу ізвісно. Я, звісно, задоволений, що він мене вивіз спочатку з Мірного, потім болт мене вивіз з а, Лівобережного. Це все круто, це все класно, але, але, є одне але, і тому, і тому уклон, убер і опті. Все, іду обідаю і торохчу далі.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is Never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I
Так. Закриваємо. Взагалі замовлення сто сорок гривень, по-моєму, було. вісімнадцять нуль шість на годиннику. А це означає, що розпочинається промочка по Уберу. Це замовлення мені в промку не впало, так як я його взяв до того моменту, як розпочалась промоакція. Нагадую, в Дніпрі промка така. А, роби шість замовлень з шостої години вечора до десятої години вечора і отримуй триста гривень. Тобто Uber доплачує по п'ятдесят гривень за кожне замовлення. Вчора я засікав іменно а, кілометраж і касу. У мене вийшло там що шістсот сімдесят з чимось гривень на двадцять там, я не пам'ятаю, п'ять-шість кілометрів. Коротше, а, оцей проміжуток промки у мене вийшло три один подача, на Придніпровськ не поїду. А, у мене вийшов кілометр, вартував двадцять дві гривні. двадцять дві гривні сімдесят сім копійок. Чиста ціна за кілометр. Ну, як чиста ціна з врахуванням е, комісії. Так що, сподіваюся, сьогодні Uber не підведе. Uber не підвід... не підведе. п'ятнадцять п'ять подача. І я зроблю цю промочку і тим самим покращу собі касу, яку я, до речі, не знаю, бо я її не рахував. Ох, і приходять подачі по сім, по вісім кілометрів, але мені таке не потрібно. Мені потрібно до двох кілометрів і в центр. Отаке мені потрібно. Убер, давай, соберись, я в тебе вірю. Вчора, до речі, в натяжечку, дуже в натяжечку все було, але, але витягнули. В натяжку, але витягнули. Так, приїхали в три ноги, закриваємо перше замовлення і висить вже друге. Єкатерина, один і два подача, їхать на лабораторну. Із лабораторної я пряміком сразу відкочусь на Нагорку. Таке я люблю, коли замовлення за замовленням, це круто. Убер такий пареньок, що може мовчать двадцять, тридцять, сорок хвилин, а потім за годину можна чотири замовлення зробити. Да мене пустить хтось сьогодні чи ні? Алло. Ребята, майте совість. Мені їхати треба. Ви представляєте? Зараз будемо в наглу вилазити. Вообще, ні в яку, просто ні в яку. Та короче, пацани, трошки вибачте, але що делать? Так, третє. Чікс. Я на Артема. Бачили? дев'яносто.
Бамс. Отак. шістдесят чаю. Респект і уважуха. шістдесят гривень чаю. За день у мене гривень сто, сто двадцять є, тому що мені два рази по двадцятці залишали, що там десять, щось таке. Блін, клас. Це а, було дві адреси. Дві адреси. Ну, проміжуточна точка була, і він на проміжуточній точці каже, вам щось заплатити, щоб ви не хвилювались. Кажу, да я бачу, що ви порядна людина, можете нічого не платити. Я вас так почекаю. Ну, типу, потім заплатите. Не треба нічого оставляти, я вас дочекаюсь. І ось винагорода. Спасибо, мужик, спасибо. Так, на ЖДшечку. Так, це лише четверте замовлення. Ух ти, коефіцієнтик навіть горить. Це є шанс, що, можливо, щось і візьму. двадцять, двадцять п'ятдесят сім на годиннику. Далеко. Коротше, що хочу сказати, вчора було не весело, сьогодні ще не веселіше. Я зробив чотири замовлення і у мене залишилось одна година. За цю одну годину мені одне замовлення треба виконати і шосте просто встигнути взяти. Закрити його можна вже оскільки хочеш. Так, я починаю трошечки нервувати. Дуже-дуже тяжко по Уберу. Я не знаю, що там по уклону, по болту. Ну, по болту понятно, я не знаю, що там по уклону. Є робота, немає. Дивлюсь, коефіцієнти по уклону взагалі не горять ніде. Ні в центрі, ні в, ні в спальниках, ніде. Нема кофі, розум... Так здогадую, що також не дуже все весело, але з Убером ще не веселіше. Замовлення приходили вони і на Придніпровський, на Камні, і на Тополі, і на Квартал. Тобто, якби робота, в принципі, то і є. Але я не їжджу в спальники, тому що я не знаю, поїхати в спальник я навряд чи оттуда по Уберу повернусь. Це треба буде повертатись по якійсь іншій другій службі, а вистачить мені часу потім. Так, все, поки постою на вокзалі, перекурю, сподіваюсь, щось да зловлю тут. Так, есть, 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 есть. Пятерочка. двадцять один тридцять три. Мені пощастило, проїхав якийсь поїзд, тому що мені з вокзалу прийшло на Батумську, потім на Калінову, потім на Красний Камінь і, ну, на Великодіївську, чи Парус, я не, не пам'ятаю, Красний Камінь, Парус. І потім от сюди, к оперному театру прийшло, і залишилось одне замовлення. двадцять сім хвилин і лише одне замовлення просто взяти. Просто взяти, але Убер мовчить. Мовчить. Кофів немає ніч. Опа. На Надежда Алексеенко п'ятнадцять. А, чотири і сім подача. чотири і сім подача. Ну, думаю, думаю, встигну. Думаю, думаю, встигну. одинадцять хвилин залишилося.
Загорілися невеликі коефіцієнти в центрі. Я сподіваюся, що щось прийде. Я реально не буду брати щось по центру. Якщо прийде кудись не по центру, то поїду не по центру. Ай, ладно. два і п'ять подача, два і п'ять подача. Головне, щоб не відмінили. двадцять один п'ятдесят п'ять. Їду на таку конську подачу і їду на лівий берег, що мене не дуже радує, тому що я м- сумніваюся, що я оттуда візьму замовлення. Хоча тільки десята година, може і візьму замовлення. Але через скільки? Не можу ризикувати. Все, п'ять хвилин залишилось, чотири хвилини. Головне, щоб зараз не відмінили. Тому що якщо відмінять, я вже точно нічого не візьму. Я зараз до Єфремова до... Ну, я бистренько доїду, місто пусте. Світофори ще працюють, але я думаю, долечу швиденько. Все. Поїхав. Ху-ху-ху-ху, двадцять два шістнадцять. двадцять два шістнадцять, ой. Ой, фух, закриваємо. Все, есть промочку. Сде... Ох, ніфіга собі тут коефіцієнт. Можливо, ще щось поймаю. Так. Опа, щось приходило. п'ять і два, конечно. Ой-ой-ой, по уклону горять коефіцієнти. А, так, не треба. А, центр. Центр і правий. Так, по правому, що у нас там сектора? Камні включені, ні. А, Темс, так, камні. Камней нема, весь правий берег включений. Правий берег і центр. І, наверное, сейчас... А, опті, опті. Так, правий, центр есть. Оптимали. Доброго вечора. Ми з України. Так, пацани, є у мене ще он таксі. Я його встановив, але ще пару замовлень зробив, але на відосіку ще не попадалось воно мені. Героїв Майдана. Тун-тун-тун. Так, по онки. По онки. По онки дуже мало замовлень. Реально, дуже мало замовлень. Так, давайте. Центр у мене стоїть, все. Хай стоїть. Автовзяття. Щас ще болт точку в центр виставлю, мабуть. Дуже-дуже-дуже на тоненькому я по Уберу проліз. Дуже важко, дуже, блін. Я навіть не знаю, вартує воно того чи не вартує, ну по касі подивимося. Ну по касі, я думаю, плюс-мінус вийде норм сьогодні з Убером, але а, дуже в натяжку. Я прям вже сидів і думав, коли їхав, на це замовлення подавався, думаю, не упаси Бог, він зараз зробить відміну і все, і провалилось. І я... А якщо не зробити цю промку і не отримати триста гривень, ну каса була взагалі смішна. Так, завдання повернутися в центр, повернутися на правий берег, бажано в центр, і з центра щось взяти жирнюче додому. От хочу так. Як вийде, не знаю. Сподіваюсь, так і вийде.
Так, отаке останнє моє замовлення. Іха, зробив. На годиннику двадцять три п'ятдесят. Так, все, я вже во дворі. А, приїхав, я буквально у сусідній двір приїхав, дуже близько додому. Так, як все було? Стояв я на Каліновій, стояв, хвилин, навірно, двадцять я простояв, взяв замовлення в район Діїта, а, бігом приїхав і там п'ять хвилин постояв на Діїті і взяв це замовлення додому. А, що у мене виходить? У мене виходить сто шістдесят вісім кілометрів пробігу на касу дві тисячі чотириста, що я вважаю більш, більш ніж задовільно. Я, чесно кажучи, не розраховував і на дві тисячі сьогодні. Я думав, дві тисячі це буде просто вау, супербомба, а вийшло дві тисячі чотириста. Так, вечір вийшов е, трошки не такий, який я планував. Останнє замовлення по Уберу мене підвело. Взагалі Убер зі своєю промоакцією трошечки так е, збив всі мої плани, але нічого страшного, додому доїхав, тютельку в тютельку до комендантського часу встиг. На заправочку, естественно, що я не заїду, тому що у мене просто банально немає часу. Дивіться, розход газу я буду рахувати по вчорашньому дню. Вчора я задувався, і у мене розход був дванадцять і п'ять. Нагадую, що я заправляюсь на Вогі. Через додаток таксі точка ю а моя ціна дев'ятнадцять дев'яносто вісім, тобто двадцять гривень літр. Розход рахую по дванадцять і п'ять, амортизацію рахую, буду рахувати по гривні п'ятдесят. Зараз все тут розпишу, всі скріншотики повставляю. Не забуваємо, що зранку моє перше замовлення було, це я возив Саню, двісті гривень я заробив, і до каси я додаю чай по Уберу, ті шістдесят гривень. Такий чай я додаю мелкі, оці десять-двадцять гривень не додаю, а цей чай додам. Сьогоднішнім днем я задоволений, касою дві тисячі чотириста за чотирнадцять годин, я чесно скажу, я задоволений. Ну, розраховуючи на те, що я думав, що буде дві тисячі, то дві тисячі чотириста це приємно. І на сто шістдесят вісім кілометрів це, блін, це класно. Я вважаю, що це, це нормально. Всім дякую за перегляд. Ставимо лайчики, якщо сподобалось, якщо не сподобалось, вибачайте. Я старався, чесно, дуже сильно старався. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Далі буде, будемо знімати, будемо показувати роботи в Дніпрі, що у нас тут та як у нас тут. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, ваша субота вийшла не менш продуктивна, а навіть більше продуктивна. Всім бажаю мирного неба над головою, всім всього найкращого. Слава Україні! Дніпр на связи. Пока, пацаны.